Усіх вітаю. 29 квітня 2025 року, місто Херсон. Показуємо, як себе поводить наприкінці місяця, як почуває себе наприкінці місяця виноградник. Ну, то ж оті кущі, які у мене є, ті сорти винограду. Це відео може бути трошки довгим, тому що я буду показувати, хто як відреагував на приморозки. Ну, поїхали. З Богом. Ти так. Оце вальочок. І наверху оце вальочок. Там пагіни такі, ну, не сильно. Тут більш-менш, скоріш за все, те, що не зачепив гіберелін, дає ось таку грону красиву по дві. Сразу по дві. Нічого там нема. Буде деякий врожай, але в цьому році він у мене на відновленні. По морозам, в принципі, він переніс добре. Біля хати він знаходиться, ось хата, ось біля хати нормально. Так, Вікторія. Вікторія взагалі ніяк не відреагувала. Веде себе так, як завжди. Ну, в принципі, Вікторія супер. Століття. Що б там не казали, на столітті випадів не було. Ось століття. Дивіться, все кучеряве. Хоча ні. Було декілька, ось раз, тут два, ось третій. Було декілька випадів, але в своїй масі кожен пагін іде ось так. Тут дві. Бачите, да? Далі. Далі Лідія. Ну що Лідія? Лідію я сьогодні нормував. Ось так от, ось от то наверху. Нормування пройшло. Все себе показує гарно. Далі у нас іде клубнічний. Теж віднормовано. По два, один-два грона на пагін. Ну, в своїй масі два. І наверху, бачите, да? У нього були одні з самих великих пагонів на той момент, коли був приморозок. Я думав, йому буде гайки, але бачимо, що бачимо. Морозостійкість у нього гарна і переніс примороз теж гарно. Далі. Далі у нас агромаркет. Ось. Оце агромаркет. Що у агромаркета?
Теж був у нього пагінець гарний. І ми бачимо, що ось таке, що натворив морозець, трошки прихватив листочок, но в своїй масі, якби бачимо, да, що він гарно себе почуває, по дві грона на пагін, але якщо ось такий невеличкий, а, ні, все одно дві. Ну, вони виходить, що чуть менше, але все рівно по дві грона бросає. Навіть бросає грона із, коли зі старої деревини, він дуже врожайний, його потрібно нормувати. Так, далі. Далі у нас подарунок Запоріжжю. Кожен рік одне і те ж. В цьому році показав себе гарнюня. Грона заклав, нормування я йому провів, але ну таке, не повне. Повне буде вже, коли буду пагін ложити та підв'язувати. Наступний, от звідсіля до відсіля, це проміневий. Ну, наче кажуть, що у нього там морозостійкість ніяка, він там бідняга, там і все-все. Ну, давайте скажемо так, більш-менш він себе показав гарно, випадів, ну, може було процентів 5. Ну, гарнюня. Далі. Далі у нас Муромець. Муромець. Щоб ви розуміли, у Муромця пагін. Ну, оцей вже, ну, ось звідсіля. І ось він пагін. Ну, десь сантимів, ну, мабуть, вже 40. В основній масі десь 30-25. Ну, є такі, що 40. Наверху трошки менше, але ж то верх, він трошки пізніше. Ну, чекаємо, чекаємо, коли все це прийде до норми. Наступний це подарунок Несвітая. Що на ньому було? Пагони, які перші стрільнули, самі перші, самі-самі, то зеленими їх побило. Ось тут я показував, ось тут було два пагінця, вони мороз їх вдарив. Нижній вижив, іде з гроном, все гарно. У нього вже, ну, ось такі суцвіття. Самі великі у нього пагони. Ну, наче нормально.
Далі, давайте сюди. Ось товариш. Оце рататуйчик. У нього наче все гаразд, але на одному лістику, видать, морозець чуть-чуть його прихватив. Але він себе почуває непогано. Наступний ось це мускат перлинний, жемчужний, перлинний, хто як би його не називав. Щоб ви розуміли, ось він б'є со старої деревини. Вражайність у нього зашкалює. Хоча в тому році був гіберелін, така діч я зачудив там вообще. Но що я бачу? Я в цьому році з врожаєм, старий сорт, витриманий, зрозумілий. Не такий він, щоб дуже... Веду на ньому ту ж обработку, що і всюди. Так що наступний. Наступний це Еверест. З Еверестом в цьому році трошки все по-іншому. Він чомусь в тому році не так, в цьому році ось такий він кинув суцвіття. Ну, щоб ви розуміли, майже всі однакові. Огромні суцвіття, дуже великі. По випадам на ньому нічого не випало. І ще потрібно буде нормувати, і до того ми ще прийдемо. Йдемо далі. Це у мене другий кущ Вікторії. Я його сюди пересаджував, тому що там планую прибирати, залишивши місце для століття і валька. Оце у нас молоденький кущ. Это Хеллоуін. Кожен пагін. Зараз фокусує. Ну, ви зрозуміли. На кожному пагоні, ну, він молоденький, на кожному пагоні є, навіть на такому нещасному, і то є грона. Грона я, звісно, повбираю, а залишу лише одне, щоб зрозуміти, що це він. Ну, вже навіть по грону бачу, що це він. Так що, в принципі, у нього лише ось тут вибило дві бруньки, три, ось три. Ось раз, два, три. Але з краючку вже ми бачимо, що відбиває. Далі.
Оцей випади бачимо, да? Тут, там, на ту сторону два рукава повністю з випадами. Це зорінька. І от це все зелене, що ми бачимо, це десь со стовба відбиває, со старого, десь з молоденького пішла. Але всі пагони з грона, усі, нема холостих, майже, ну, може десь один і є, але ми будемо її нагружати десь потрібні холості, щоб були. І чекаємо. Казали, що навіть якщо мороз її вдарить, вона все рівно відіб'є. Почекаємо. Почекаємо і подивимось, що вона нам покаже в цьому році. Цимус. На цимусі після морозів теж були випади. Були. І ось тут я клав, бачите, лозинку. Лозинку повністю повипадало. Повністю повипадало. Ну, так. І що я. Ну, мені тут потрібно десь 20 пагонів. Свої 20 пагонів ось цього, що я бачу, я свої 20 пагонів зрозуміло, що получу. Те, що вижило, ось такі у нього суцвіття. Стандартне суцвіття для цимуса. Ось, це його суцвіття. Але випадів ось тут повністю, ось тут рукав, ось до сюди, теж випав. Но на краєчку я бачу, що вже щось там опушується і може бути навіть з другої почки у мене врожай. Будемо спостерігати. Ось там вже почала відбивати. Зорінька. Зорінька, є випади, десь процентів 20, може 25. Але що ми бачимо? Тут експериментально я поставив на ріжок. Ріжок, навіть якщо верхня брунька вибила, то знизу, навіть от знизу, бачите, відбиває. І на всьому ріжку є пагони, і кожен пагін з гроночкою. Ну, може, вона не така велика, як хотілося би. Чому я так кажу? Ось така. Навіть отам вибиває, і то йде вона з гроном. І знизу теж грона є. Чому я так кажу? Хотілося б чуть-чуть побільше, тому що там, де я залишив надовгу, ось такі суцвіття.
Ось. Вони побільше, особливо оці нижні. Ну і тут таке ж саме. Ну, як є, як є, так показую. Давайте далі. Чесночок, бачите, оце такий чесночок у мене зараз. Усім рекомендую. Це казка. Кишмиш казка. В тому році я знущався з нього гібереліном. В цьому році десь щось повипадало, десь що попропадало, але він все рівно відбиває. Він мав усіх на увазі. На ріжок реагує дуже файно, кидає і грона, і пагін, і все, все як надо, все як надо. Особливо знизу пішов гарнюня. Розочарування в цьому році це Емір. Тут є, тут чуть-чуть є, буде ось там, ось тут. Одна грона буде. Але я чекаю, вийде звідсіля чи ні, і від цього буду плясати. Можливо, я його зовсім приберу, хоча не хочеться, у нього смак, дуже цікавий смак. Но можна дати сказки місце і буде все гарно. Подивимося. І останній у нас аватар. Тут на ріжок щось воно, ось цей ріжок, щось воно наче повимерзало. Ось тут опушується, ну, подивимося. Тут відбив, тут, там, де ріжочок, все живеньке, повидбивав. Гроночки в наявності майже на кожній, да? Раз, два. Ось. Знизу теж повідбивав, десь там, там. <clears throat> Щось повипадало. Тут, в принципі, гуд. Надовгу я ризанув. Ось тут я ризанув надовгу. Ось так. І надовгу, ну, ось такі гронки. Ось. Якщо це все запилення пройде, ну, і тут знизу теж. Ось, знизу теж гронка, а це щось незрозуміло, це прибрати можна. Якщо запилення пройде гарно, мені на цей рік на ньому треба десь 20 пагонів, більше не треба, тому що в тому році, скоріше за все, його перевантажив. Ну, може, навіть 17 пагонів, і не всі з гронами, щоб він себе показував гарно. Тому Тому я думаю, ось із цього, ось звідсіля, отак от із цього, я 20 і плюс у мене що тут на сонечко. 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 Ось тут у мене теж бачимо, да? Оце. І тут у мене буде, ну, щоб ви розуміли, ось тут наверху на арку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Майже, ну, 9. 9 пагонів. І на низу теж десятку я наберу. Так що будемо з врожаєм, але після приморозків будемо відновлювати деякі кущі. А ви поставте за це відео нам лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже, дуже вдячний. Напишіть комент бомбейський, підтримайте україномовний контент. Ну і до зустрічі. Хай наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. Миру нам!